Всім привіт! Ви на каналі самеТойГеймер, з вами Ігор, і сьогодні у нас чергова серія по проходженню гри City Skyline. А, чекаю від вас вподобаєчок, підписочку і обов'язково залиште коментар. Ну і гоу до проходження. Так. Житлова зона високої щільності. Дивимося, що у нас там є. Наскільки пам'ятаю, коли грав, як тільки вона вийшла, то це, в принципі, єдина зона високої щільності була. Е, так, Північна Америка. Давайте поки... Блін, це так неудобно зробило, незручно. Я раніше, ну, просто взяв, перемкнувся і все, вони не, не, не перемішуються. Зараз я хочу Європу, Європу, все в одній кучі змішано, ну, незручно. Маленьке місто. Десятий етап. Ні, комерція... Ой, стоп, комерція. Комерція, велике містечко. То дев'ятий, ми майже, майже відкрили всі будівлі. А, так, ну там розвивається. Що б я робив? А, у нас великий попит на отакі сільську місцевість. І скоріше б я, мабуть, чесно, її б робив а, ось десь. До речі, давайте подивимося, як у нас тут все працює. У нас працює досить дивно. У нас є тут світлофор, який <clears throat> я не хотів тут поставити, але ну, поставився. Давайте прибираємо тут світлофор, немає сенсу за нього абсолютно ніякого. Давайте перевіримо. Ага, ось що тут світлофор. Ну це взагалі його тут нічого і близько не потрібно. Все. Просто вперед-назад. Все, ніяких. Що ти вже сюди потрапив? Єдине... А, ну, потрапив, то все, їдь через півміста. Буває. Куди в нас люди тут ідуть? Я чесно не розумію. Пішохідний перехід.
The city has adopted a recycling policy.
Ви серйозно?
All citizens are encouraged to place their recyclables in the proper receptacles.
Ні, ми пішохідний перехід звідси удаляємо. Він тут явно не потрібний.
Let's keep our city green and beautiful.
Так, ну...
Start today.
Сільську місцевість так, я, мабуть, би все-таки побудував десь ось подалі.
This has been a local public service announcement.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions.
Подалі від вже таких місцин.
Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve.
А е, що б я зараз зробив? Давайте розблокуємо нашу
This has been a local public service announcement.
This is Second Moon Radio, classical for the modern age.
залізничне депо. Е, так, місця в нас наче вистачає.
Unlike most modern music, classical has always been penned by Someone sitting in front of a sheet of blank paper, using only their imaginations as guides through a silent audio masterpiece.
От ключове слово, що наче. Я не хочу ще одного брати. сто сімнадцять.
While you sit listening at full volume, our souls are transported.
Дуже-дуже багато таксі. Я чесно не розумію, куди стільки таксі у нас їде.
Mm. But let us not tarry.
Ну от чомусь мені прям ідеально воно стає.
On to the next episode.
And on to our main feature story. The commercial district is booming as the area is attracting more high-end stores, bringing the latest in luxury to our neighborhood.
Ну і в принципі тут стає.
You can now shop for designer shoes while sipping a fancy local Jarva mate.
Давайте його розвернемо тільки.
Or so my wife tells me. That's good for business and good for the community.
Ну так, шумна дорога, ось у нас, давайте буде.
Thanks, Jim. We'll be back after this.
Ні, не за межами міста.
For our feature story, we're on the streets with Kim this hour, taking the pulse of the city.
Ага, він там піднімається дуже високо, так? Давайте вирівняємо зараз.
So, Kim, what's the word?
Так, саме цікаво, що, в принципі, під'єднавши ось е- тільки декілька доріг і все окей е- стало, тому я не буду поки приєднувати. А, там далі, як ми його розкрутимо, в ту сторону буде проїзд, можливо. М- зробимо такий здоровий залізничний якийсь, не знаю, вузол. А давайте поки побудуємо для пасажирів. Вирішив все-таки я побудувати ось зверху і, і зробити такі якісь під'їзди саме до цієї. Вона буде трохи далі від основного міста, але не так далеко, і буде все з'єднуватися. Зараз дуже швидко це все на прискоренні добудую.
Так, і от ми збудували нашу залізничну станцію. Давайте подивимося додаткові платформи. Ну, хай будуть. Тобто ми відразу їх так от вони переходити можуть. М-м. Ну так, я всі збудував. То хай буде. І що у нас? Це ще закрито, вузол метро, таксопарк. Відкрити невеликі магазини, ресторани та кіоски для пасажирів. Так, це потрібно. Це буде притягувати туристів, людей взагалі. Так, і що нам залишилося для того, щоб воно запрацювало? Раніше, в минулому Skyline ми могли <clears throat> ем, додаткові служби залізничної, Activate, Activate, це в нас не... Так, парковка, звісно, платна в нас. Ну, у нас немає безкоштовної парковки. Хай буде так. І що нам тепер ще потрібно, то це маршрути, саме основне. Раніше ми могли поставити галочку, що ми там приймаємо марш... Так, що ми приймаємо просто на станції міжміські поїзди, і, в принципі, туристи могли приїжджати. А зараз не так. Тому давайте зробимо два маршрути. У нас тут дві точки, в які ми виїжджаємо. От, виїхали. І ось приїхали. Сюди ж назад ми. Якщо їх дві буде, вони не заважали один одному на одну ту саму станцію, так? Тобто у нас звідси виїжджатимуть. Та давайте одна і та сама станція буде. Чому ні? Все, от він приїхав, поїхав. А з цієї станції ми будемо... Ух ти. А де у нас тут виїзд? <laughs> Поїзд. Де у нас? Де у нас тут поїзд? Це він. Ага, аж, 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 аж ось. Сюди. І назад він уже їде. І приїжджає нам ось сюди. Ну, а тут пасажири вже, як захочуть, пересядуть. Я думаю, довгий маршрут поки робити не потрібно. Так, запускаємо. Запускаємо станцію. І запускаємо, як у нас це буде все працювати. Поїзди, давайте подивимося, які у нас виїжджають. Ось один поїзд виїхав. Ось виїхав інший поїзд. Ще два ми чекаємо. Трохи дивно вони виїжджають. Один за одним стали. Ну, зараз вони розтягнуться, я так розумію. Тепер нам потрібно сюди підвозити людей. Підвозити людей я б хотів зробити трамваями. Трамвай, і в нас етап розвитку селища. Трамвай у нас доступний. Давайте відкриваємо розвиток, транспорт, трамвай. І будемо будувати трамвай. Так, у нас от відкрилися всі трамвайні штуки. Трамвайні депо, е- дороги. А, до речі, що тут так ще круто, що в принципі нам нічого не потрібно перебудовувати. Як в минулій грі, то нам потрібно там було а, минулій версії, нам обов'язково потрібно було будувати ту дорогу або апгрейдити її до того місця, яке він є. Ну і там чи вистачає, чи не вистачає. Зараз подивимося, як тут, бо а, тут вже є City Skyline два, і я не будував наші не ну, тут воно шумне. Я думаю, що... Так, ну... А ні, шум середній, але тут станція ганяє, їздить собі. От зелений, я от не зрозумів, чому він зелений. Поїзд поїхав, ну давайте подивимося. Тобто всі маршрути. Ого. Ого. сто дев'яносто пасажирів. А ну, можна показати його.
Але вони не загружені. Вартість квитка, призначення машини. Давайте я... Ага, мінімально дві можна призначити. Ну, хай буде. І на інший маршрут я також, дивіться, одна машина. Хай їздять. Подивимося. Так, і тепер логічно, що з цієї розв'язки у нас буде заїзд. А, тільки не зрозуміло, де нам поставити депо, яке б нормально функціонувало і не заважало нам. Не хочеться біля міста, прям десь, щоб воно було в місті. Але, ну і не хочеться, щоб воно далеко було від самого маршруту свого. Де воно у нас? І воно у нас, як назло, ніде майже не влазить. З ким у нас тут пересікається? Так, ось тут він влазить. Так, все. І, в принципі, я думаю, доволі класний варіант розміщення. Так, і що у нас купа? Ага, ну, звісно, знесені будиночки, ну, то вже у нас таке. А, який буде у нас маршрут? А давайте зробимо, який буде збирати ось оцю, оцей квадрат такий. І швидкісний, ну, умовно швидкісний у нас буде ось по цій вулиці. Тобто два маршрути. Ми зараз зробимо два маршрути трамваїв.
Так, запускаємо. І будемо спостерігати, дивитися. Наші перші трамвайчики поїхали. Зараз їх поїде прям, ну, має поїхати прям багато. Персонал двадцять, двадцять, десять, сім, вісім. Я думаю, що нам потрібно більше трамвайчиків. Давайте можна вдосконалювати. Так, можна. тридцять два. Але це все, так? Це тільки одне. І все. тринадцять використовується транспортних засобів. чотирнадцять з п'ятнадцяти. Зараз вони так роз'їдуться потихеньку, і нам буде потрібно подивитися, чи все нормально працює і так, як задумали. Повиїжджали. тринадцять з п'ятнадцяти, чотирнадцять з п'ятнадцяти. Посадка. Цікаво, чи нам вистачить. тридцять два. Давайте подивимося. Знову ми в жорсткий мінус пішли. Треба нам буде е, дивитися за нашим бюджетом. З домашніми тваринками, до речі, як нам і обіцяли. Але поки якихось experience ів для тваринок немає. Ну, і чесно, графіка, ну, так, підкачує. Маркіян. Так, дивимося глобально на місце. Що у нас з проблем? Тут поки, в принципі, я б сказав, що це навіть досить добре. Крім того, що у нас не встигають швидкі доїжджати на інший кінець міста. Ну, але як це нам з нашим зараз бюджетом виправити, поки не знаю. Так, що у нас по дорогах тут з'явилося? Ага, тут якісь цікаві трамвайні станції у нас є.
Ага, є отакі прикольні. А ну, давайте подивимося, як вони будуть виглядати. Ну, тут просто місце. Місце зайнято. Потрібно буде подивитися. А при будівництві наступних станцій, можливо, виглядатимуть цікаво. Залізничні станції людей у нас також дуже багато. І трамвайчики завантажуються. Ось у нас один трамвайчик і інший. Це в різні сторони вони поїдуть. Мають принаймні так той вперед, а цей має поїхати зараз ліворуч, значить. Так, все правильно працює. Пропоную, я вже не знаю, який раз передумаю. <laughs> Складний вибір. Ну, у нас є ось тут гарний транспорт розвинутий. Тому, в принципі, давайте ось тут зупинки є. Десь з цієї місцини почнемо. Я сподіваюся, витягне ця вся дорога. Давайте ось так. Мабуть. Ні, не потрібно підніматися. Тут така ялинка. Ось так. І давайте тут поставимо високої щільності будинки. Давайте заливаємо. Повноцінні, я так розумію, що не побудуються ніде. А, єдине, що, от, мабуть, офіси я побудував. Давайте прямо над дорогою, на Чернігівському шосе вже не будуть будинки. Тут хай будуть офіси. Ну, бо не дуже це гарно. Так. Угу. Тут щось я хочу гарне побудувати. Тут набережна. Прям не хочеться загаджувати це, цю місцину дуже високими будівлями. Хоча з іншої, з іншої сторони на... Давайте спробуємо. О! Прям стільки і вистачило. Тобто не так-то багато і потрібно було. Не такий-то високий попит був. А, добре, давайте будемо робити зону низької забудівлі. Далі по горам будемо її вести.
Е, так, це набережні. Парки, парки. Пам'ятки. Ми поки Гранд Готель. От Гранд Готель, я думаю, саме місце йому десь от на узбережжі, ось на якомусь. Ось, мабуть, оця частина буде забудовуватися якось а, під рекреаційну зону, або, можливо, от е, ця місцина під рекреацію. Не знаю. Бо перебудовувати от всю оцю гадость, яка в нас вода там тече, ну, бажання точно в мене немає. Ой, що в нас там такі лайки-лайки полетіли. Ви бачите це? Що б це означало? Я, я прям, мені прям цікаво. Я хочу вірити, що ці сердечка летять мені за крутість управління. Правда ж? <laughs> Поки якщо сам себе не похвалиш, то ніхто не похвалить. Ну, там у нас дійсно дуже складна ситуація. О, ви бачите, тут прям проблема з заїздом в місто а виникає вже. Тут потрібно вирішувати цей заїзд. А, що у нас по доходу? Субсидії, торгівлі. Я думаю, потрібно нам податки переглядати. Давайте на житло ми піднімаємо. Та в мене все. Давайте до... Давайте спробуємо до чотирнадцяти. Якщо ми вивеземо чотирнадцять відсотків, ну і так, у них там щось незадоволеність чимось є. чотирнадцять відсотків. Покажіть мені, чим ви незадоволені. Високі податки, ну, мінус чотири. Дорожній рух і поганий доступ до медичної допомоги. чотирнадцять багато. Добре, давайте до тринадцять спробуємо. Наскільки їх це буде засмучувати? Мінус три. Та ну ладно. Не такі то високі податки. Що у нас? Високі податки. Мінус два.
Давайте подивимося бюджет наш. Ну, ми хоч трохи в плюс вийшли. Е, будемо покращувати ситуацію. Маємо. Угу. У нас тут двостороння і, ну, парковка нам потрібна насправді там. А що ми, ну, як ми її виправимо? А, ну і нам потрібна медицина. Медична клініка, так, обслуговування, блін, від двадцяти до ста тридцяти. Давайте двадцять тисяч, що ми потягнемо. двадцять тисяч обслуговування потягнемо. Ставимо тоді маленьку клініку, взагалі без ніяких е, апдейтів. Ось хай вона тут буде. І давайте на цьому етап завершимо. Так, завершили ми цю серію. Доволі така вона активно у нас вийшла. Побудували м, желізну дорогу, зробили підвіз пасажирів до неї, ну і там трошки по таких деталях прогналися. Думаю, дуже цікаво. Ставте, будь ласка, вподобаєчку, підтримуйте канал, залиште будь-який коментар. І всім гарного дня, вечора, світла. Па-па.